Моя Зміївщино, колиска дитинства, тебе я у серці як пісню несу, і горе, і радість сльозу материнську, твою слобожанську, безмежну красу. Так про наш Зміївський край пише лиманська поетеса Віра Колеснікова. А хіба можна сказати краще? Наш район, нашу Зміївщину несли в своєму серці багато видатних людей минулого. Сьогодні її славу розносять світом сучасники. Молодь підхоплює знамено в досвіду, тим самим стверджуючи, що славі Зміївщини не меркнути в віках. Якщо вам потрібні приклади, ось основні. Три роки поспіль на території Національного природного парку Гомільшанські ліси проходить головна масляна Слобожанщини «Масляна на Коропових хуторах». Крім того, що це свято стало брендом не тільки нашого району і області, масляна щороку дивує відвідувачів новими рекордами. Так два роки поспіль тут наряджають найбільше в Україні опудало масляної. Ще один бренд Зміївського району – свято Івана Купала. Воно стало відоме далеко за межами району і вже претендує на звання головного Купала області. І перший крок до цього було зроблено вже в липні. Сіверським Дінцем пустили найбільший в Україні купальський вінок. Його діаметр становить одинадцять метрів двадцять сантиметрів, а довжина майже тридцять п'ять метрів. І цей рекорд внесено до Книги рекордів України. Вражає за своєю масштабністю і реконструкція легендарного спільного бою радянських і чехословацьких воїнів, що нині вже втретє проходить в селі Соколове та збирає велику кількість учасників та глядачів. Гідний рекорду і фестиваль «Райдужний світ народних мелодій», який двадцять сім років поспіль проходить у Комсомольському селищному палаці культури. А які на Зміївщині талановиті люди! Майже не буває перерви між персональними виставками майстрів голки чи пензля в Зміївському краєзнавчому музеї. І останні з них – вишивки Галини Бойченко і картини Нелі Літвінової. А днями тут очікують на відкриття персональної виставки Олександри Дмитрівни Власової, чиє життя нероздільно пов'язане зі Зміївським краєм. На виставці обіцяла бути сама художниця, якій в дві тисячі тринадцятому виповнилося сто два роки. Унікальний, як для України, випадок. А наша молодь! Танцювальний клуб з історією «Віват» є одним з чисельніших на Зміївщині по числу дітей, які вивчають тут ази танцю. Весною цього року вихованці Геннадія, Ірини та Олени Ісичків додали до своєї скарбнички нагород золоті медалі міжнародних змагань зі спортивного танцю дві тисячі тринадцять, що проходили у Польщі.
Брати Микаеляни Артем і Роберт зі створеною ними групою «Маєш рацію» об'їздили всю країну. Нині хлопці виросли із юнацького гурту та перейшли до професійного гурту «Місто» разом зі зміївчанами Марком Сердюком і Дмитром Гончаренком. А наші хлопці з команди «Герої майданчиків», баскетбольні фристайлери Анатолій Лутицький і Дмитро Кривенко з Комсомольського, які кілька років тому стали фіналістами телевізійного шоу «Україна має талант». Зміївська красуня Діана Гаркуша, етнокоролева Слобожанщини дві тисячі одинадцятого року, перша віце-міс Харківщини дві тисячі дванадцять, міс Харків дві тисячі дванадцять, міс Кемер Інтернешнл дві тисячі тринадцять. Нам є на кого рівнятися і ким пишатися. Одну з найбільш насичених творчих біографій має зразковий оркестр народних інструментів Комсомольського селищного палацу культури. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, оркестр і не думає спочивати на лаврах, і як його художній керівник і диригент, заслужений працівник культури України, лауреат творчих премій Слатіна та Ступницького, почесний громадянин Зміївського району Валентина Біленька. Райдужний світ народних мелодій – це улюблене дітище саме Валентини Миколаївни, куди вона щороку запрошує друзів з усіх куточків України, а також близького зарубіжжя. А оркестр грає там партію першої і головної скрипки. двадцять вісім років минуло з тих пір, як у Палаці культури було створено ансамбль «Веселі ложкарі», художнім керівником якого є також Валентина Біленька. Творча діяльність ансамблю нерозривно пов'язана із зразковим оркестром, де його учасники також грають і на народних інструментах. Серед великого розмаїття виконавців народних пісень яскраво виділяється фольклорний гурт «Калинонька» Лиманського сільського будинку культури. Він знаний далеко за межами Зміївщини, бо учасниці колективу, очолюваного Ольгою Корнієнко, дбайливо зберігають та відтворюють автентичний спів і обрядовість наших пращурів.
Люди вчора у Варпинки на подвір'ї сіли крилаті тарілки. Випили горілку, виїли чисто, полетіли всі разом гуляти у місто.
До «Калиноньки» не так давно влилася молода кров. Уже кілька років зачаровує слухачів своїм співом учасниця колективу Катерина Корнієнко. Вона брала участь у відбіркових турах кількох загальнонаціональних талант-шоу, але не проходила по причині унікальності свого народного голосу, з яким продюсери просто не знають, що робити.
Де живе любов моя, як Зустріну я, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю.
У дві тисячі дванадцятому році звання «Народний» отримав фольклорний колектив «Журавка» Чемужівського сільського будинку культури. Колектив має багаторічну історію, був створений ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Змінювався його склад, змінювалися художні керівники. Сьогодні це Оксана Власенко, але мелодійна, душевна, запальна українська пісня не підвласна часу. Чемужани і сьогодні тримають високу планку, прекрасно виконують пісні та зберігають багату культурну спадщину своїх предків.
Виросли, як лози, і як котили поцілуї, тільки розв'ялоси.
Влітку цього року ансамбль народних інструментів «Весняночка» Комсомольської дитячої музичної школи першим в історії шкіл естетичного виховання отримав звання «Зразковий». Вихованці Таїсії Шабанової, відмінники освіти України, опанували гру на українських народних інструментах, щоразу дивуючи учасників різноманітних фестивалів і конкурсів колоритом українського народного інструментарію, серед якого сопілки, цимбали, кобзи тощо. Це обумовлює участь колективу майже в усіх фестивалях і конкурсах району та області, де звучить народна українська музика. У Зміївському районі є безліч можливостей для самореалізації дітей у плані занять танцями. При установах культури, при школах і позашкільних навчальних закладах відкрито гуртки та секції, де дітей навчають танцювати віденський вальс і румбу, ча-ча-ча і квікстеп, хіп-хоп і навіть танці на пілоні. Одна з них – школа танцю Морозових Зміївського районного будинку культури, керівниками якої є Дмитро, Євген і Наталія Морозови. Грація і витримка, краса і яскравість образів дають можливість вихованцям школи брати участь і, головне, перемагати у турнірах різного рівня, від клубних до міжнародних. Студії сучасного танцю OnlyFest Зміївського районного будинку культури всього три роки. За цей час її вихованці неодноразово ставали переможцями різноманітних конкурсів із сучасної та класичної хореографії. Дивує своїми особистими успіхами і керівник студії Артем Казимов. Він є представником зовсім нового напрямку в культурі – танців на пілоні. У дві тисячі дванадцятому році Артем Казимов приймав участь у телевізійному проєкті «Танцюють всі».
Ще один колектив районного будинку культури – танцювальний колектив «Ля Бомба», художній керівник Ірина Неборакова. Тут можуть реалізувати себе через танець і наймолодші зміївчани, яким тільки виповнилося чотири роки. Хореографічні композиції колективу є справжньою окрасою всіх культурно-мистецьких заходів району. Та «Ля Бомбі» є що показати і за межами Зміївщини. Одним з найавторитетніших танцювальних колективів селища Комсомольського є колектив сучасного танцю «Анкор», яким багато років керує Альона Жалова. Тут до прекрасного прагнуть залучити жителів селища змалечку. Саме тому в дитсадках Комсомольського працюють філії молодшої групи «Анкора». А результат цієї праці можна побачити на будь-якому святі, що проходить у Палаці культури.
Україна це ми, Україна це ми.
Нещодавно в районному будинку культури при повному аншлагові відбувся творчий вечір поета Романа Каховича і композитора та співака Дмитра Кальченка. Спільна творчість двох цих неординарних і талановитих чоловіків укотре запевнила небайдужих людей. Земля Зміївщини ще народить нам не одного майстра пера чи пензля. Творчий доробок Романа Каховича більше двохсот пісень, покладених на музику зміївськими композиторами. Його вірші увійшли до літературних альманахів «Натхнення» і «Перлина слова». Лірика не сходить зі сторінок районних та обласних газет. Вірші звучать на радіо і телебаченні. Співавтор поета Дмитро Кальченко пише і виконує власну музику. В його репертуарі також є пісні відомих виконавців. Причому голосу Дмитра підвласні і Лепс, і Меладзе. Торік Кальченка переміг у пісенному конкурсі «Крок за кроком з караоке», що був організований благодійним фондом Валерії Мураєвої, що мав за мету знайти кращий голос Зміївщини. Золотим голосом Зміївщини називають Сергія Амосова. Таке визнання дали його давні шанувальники, але до числа фанатів Амосова щоразу долучаються нові й нові його слухачі. Бо нікого не може залишити байдужим прекрасний голос співака. Є у біографії Сергія Амосова і виступ у Кремльовському палаці з'їздів.
И гранит еще горит.
Улюбленець зміївської публіки, жаданий гість на концертах і творчих вечорах, піаніст і співак, лауреат багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів Марк Сердюк не перестає нас дивувати і радувати. Багато років, присвятивши себе відточуванню грі на фортепіано, він одного разу заспівав, та так, що вже може претендувати на титул молодого золотого голосу Зміївщини. Як концертуючий піаніст він постійно бере участь у харківських ансамблях, а цього року ще й відкрив сезон у Луганській філармонії. Його виконанням могли насолодитися шанувальники творчості Сергія Рахманінова, адже Марк брав участь у концерті на честь його стосорокаріччя, що проходив у Хатобі у квітні цього року, і виконував другий концерт для фортепіано з оркестром. Крім того, Марк Сердюк як концертмейстер отримав диплом конкурсу «Сузір'я», що проходив торік у Маріуполі. Поряд з такою насиченою діяльністю в якості піаніста Марк не забув і про своє захоплення співом. Наразі він є одним із солістів харківського гурту «Місто» і часто виступає на концертах в районі області та за межами Харківщини. Земля Зміївщини – це воістину легендарна земля, овіяна давніми легендами та переказами, оспівана в билинах та думах, уславлена подіями, що відбувалися на її теренах, овіяна славою її жителів. І не випадково, що така земля багата на таланти поетів, музикантів, художників, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, майстрів пісенних скарбів рідного краю.